Є представниками делегації ГРЕКО. Тому така велика увага до Національного агентства і висловлення, що ми є розробниками, зрозуміло, тому що ми комунікуємо в світі і визначаємо, що український парламент повинен прийняти цей закон, тому що це як і вимоги наших міжнародних партнерів, країн-учасниць ГРЕКО, і це вдруге я визначаю, що Україні надаються такі рекомендації, так і це передбачено державною антикорупційною програмою, яка була затверджена в березні 2023 року. Це є в розпорядженні Кабінету міністрів як третій пункт плану заходів виконання щодо плану по боротьбі з олігархами, як це визначають в суспільстві. Це визначено в угоді про асоціацію ЄС, і ми знаємо, коли ця угода була підписана. Тому національна